Сьогодні, 2 вересня, у ліцеях міста Дубно відбулися урочисті лінійки з нагоди першого дзвоника. Подвір'я та класи заповнили галасливі діти, схвильовані батьки та педагоги. Святковим цей день став для першокласників та одинадцятикласників. Так, у ліцеї № 3 їх зустрічали по-особливому. З нагоди свята відзначили учнів, які здобули перемоги в різноманітних конкурсах та олімпіадах. Вони отримали грамоти та дипломи. Зважаючи на виклики війни, свято першого дзвоника стало особливим для усіх – батьків, освітян та дітей. Вони з надією та вірою в перемогу дивляться у майбутнє.
Здоров'я, щоб ми завжди збиралися в такій кількості, навіть більшій, ніж є сьогодні. Божої нам благодаті, всього найкращого, мирного неба. Люблю всіх вас, ви знаєте. Слава Україні!
У Дубенському ліцеї № 5 свято першого дзвоника також пройшло хвилююче.
Сьогодні ми розгортаємо нову сторінку нашого шкільного життя. Хочеться, щоб ця сторінка була прописана цікавими уроками, веселими перервами, змістовним дозвіллям. Сьогодні нашу шкільну ліцейну родину поповнило 46 першокласників. Дорогі першокласники, ми радо вас приймаємо в стінах нашого ліцею. Бажаємо вам, щоб ви з радістю ходили на уроки і щоб наш ліцей став для вас другим домом. А ще до нашого ліцею прийшло вчитися більше 20 учнів з інших шкіл, міст, сіл, навіть країн. Ми будемо все робити, щоб ви себе в нашому ліцеї почували безпечно та комфортно.
Присутнє хвилювання, присутнє неочікування, що буде, як вони будуть себе поводити, чи пройде вдало соціалізація. Але так як я навчалася в цьому п'ятому ліцеї, я не переживаю, тому що я знаю тут хороший директор, хороші вчителі, які допоможуть адаптації, особливо першачкам і не тільки.
Ми вже зібрались, ми готові, в гарному настрої будемо працювати.
Багато хто з дітей уже встиг засумувати за своїм навчальним закладом.
Враження кльові, тому що
Відпочили, набрали сил.
і школа теж трошки скучали за нею.
За вчителями, за однокласниками.
Мені не дуже хотілося в школу, але мені дуже сподобалося тут.
Як ми проводили час з моїми однокласниками.
11 клас, у нас все попереду, потім ще поступати. Ну, буде весело. Новий розклад, нові емоції. Цікаво дуже взагалі. Подобається.
Чи будете сумувати за школою?
Думаю, так, бо ми провели тут багато часу і веселі емоції були, цікаві спогади, екскурсії.
Тож День знань у Дубні відкрив нові можливості, попереду час здобуття нових знань, саморозвитку та реалізації творчих здібностей.
У нас повинен бути гарний центральний академічний ліцей, до якого повинні з'їжджатися всі учні з великого району і навчатися, здобувати освіту. Це не ми придумали. Ми сьогодні думаємо з перспективою і хочемо, щоб наше місто було найкраще в нашому регіоні. Тому ще раз вас, шановні дітки, вчителі, батьки, з першим дзвоником бажаю вам мирного неба, всього самого найкращого. Ну і хай цей навчальний рік буде для нас всім дуже і дуже таким простим, нескладним і гарним в навчальному процесі. Слава Україні!
Цього дня також дякували захисникам України та згадували загиблих на війні воїнів. І єдиним бажанням у дітей, їхніх батьків та педагогів є можливість мирно навчатися у рідних стінах та перемога над російським загарбником.